Привіт усім! Мене звати Кая. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами подивилися загальну енергію на завтрашній день. Тож, давайте разом поглянемо для кожного знаку зодіаку, якою буде ця загальна карта, загальна енергія, те, що характеризує день грядущий. І так, дивимося. Яка буде п'ятниця для овнів? Овни, хочу налаштуватися на вас повністю, відчути вашу енергію, вдихнути ваші можливості. Яка буде п'ятниця для овнів? Овни! Шалено захоплююся цією картою і вами. Це карта відносин, це карта допомоги, це карта партнерства, це карта, коли буде таке, знаєте, в душі легеньке тепло від того, що вам є кому дати свою руку, у вас є ця підтримка, у вас є опора. Ви можете сміливо триматися за руку і йти до нових-нових своїх мрій, звершень цілей, коли вас є кому підстрахувати, коли ви не самі, коли ви не самі. Коли, знаєте, є така вправа, коли заплющують очі і трішечки відступають, а ззаді стоїть людина, якій ви ніби повинні довіряти, і ви маєте вибір, чи впасти вам в ці обійми, чи ризикнути, чи ні. І я мушу сказати, овни, що у вас є така людина. Ви можете покластися. Просто будьте пильними, будьте уважними до тих. Але я вам кажу, вам підвернеться такий шанс, така допомога, такий партнер. Супер! Завтра вам буде з ким. Вам буде з ким разом і поговорити, і поділитися якимись своїми тривогами, і разом посидіти, почаювати, і сходити на побачення. І це може бути так само і якийсь брат-родич, це може бути і кохана людина, це може бути друг. Опора і підтримка є завтрашньої вашої карти Овни.